Шановні телеглядачі, сьогодні ми розпочинаємо новий телевізійний проект про те, що є премудрістю Божою та Його Святої Церкви. Наші бесіди про віру, надію та любов. Немає на світі людини, яка протягом свого життя ні разу не використала б слово «віра». Використаємо сьогодні його і ми з вами, а також постараємося вникнути у його суть, розпізнати його природу і прояви. Віра – це слово означає сприйняття чи, навпаки, несприйняття за дійсні і правдиві ті події чи явища, яким ми самі не були свідками. На віру ми сприймаємо історію, життя і діяння тих чи інших історичних осіб, фізичні та астрономічні явища, які не підлягають нашому особистому спостереженню. Ми віримо в добро. Ми сподіваємося, що той, кому ми від щирого серця говоримо «я люблю тебе», повірить нам. Навіть коли хтось говорить, що він не вірить, то говорить він це виключно зі своєї віри в те, що він не вірить. Віра притаманна людині від початку. Ми багато в що віримо, часто навіть не помічаючи цього. Ми віримо, що світ навколо нас реально існує. В те, що завтра розпочнеться новий день, ми також віримо. Все наше життя будується на вірі. Патріарх Єрусалимський Кирило ще в четвертому столітті писав: «Не тільки в нас одних, хто носить на собі ім'я Христове, високо цінується віра. Але все, що відбувається в світі, звершується вірою». Вірою тримається землеробство. Хто не вірить, що отримає врожай, той не стане трудитися. По вірі люди пускаються в море. Ввіривши себе малому дереву, вони міняють одну із найтвердіших стихій – землю на непостійне устремління хвиль, вручають себе невідомій надії, маючи лише віру, яка для них надійніша будь-якого якоря.
Коли сучасна людина говорить «я вірю», найчастіше це означає «я беззастережно приймаю певні засади і положення, приєднуюся до тієї чи іншої системи поглядів, яких по суті своїй не розумію або не можу довести». Можна вірити авторитетам, можна вірити в науку, можна вірити нарешті політикам. Але природа релігійної віри інша. Частіше всього, коли ми чуємо слово «віра», у нас відразу виникає асоціація із релігією, а саме із релігійним переконанням людини в те, що фізичним, матеріальним існуванням наш світ і наше буття в ньому не обмежується. Віра переконує нас в тому, що існує невидиме, духовне, недоступне тілесному зору буття, і переконує нас настільки ясно, наскільки ми впевнені в існуванні предметів, які ми бачимо. В ще більш конкретному значенні віра – це впевненість в тому, що все живе і не живе на землі, в тому числі і сама земля, і увесь Всесвіт з'явилися не самі собою, а мають свій початок і Творця – Бога. Релігійну віру не можна ототожнювати із певним психологічним станом душі або з якимись інтелектуальними знаннями про Бога. Віра – це не психологічний стан, а зв'язок між людиною і Богом. Зв'язок внутрішньо об'єктивний. Віра відрізняється від знання. Знання людини базується на її досвіді і на осяганні органами почуттів. І тому видимий предмет є предметом знання, а не віри. Віра ж – це впевненість в бутті того, що не піддається сприйняттю нашими фізичними почуттями. Буття Бога не ставилося під сумнів у древніх культурах. Те, що Бог є для читача Нового Завіту дві тисячі років тому, було так само очевидно, як і те, що після зими настає весна. Отже, під вірою в Бога апостоли розуміли не просто визнання його існування, як це думається нами сьогодні, а щось більше. Віра в Бога більш схожа на віру в лікаря. Коли хворий вірить лікареві, це означає, що він з довірою вручає себе в його руки. Так само і християнин довіряє Богові, якому вручає самого себе і все своє життя.
Задамося риторичним питанням: а для чого нам потрібна віра? Вичерпну відповідь знаходимо у апостола Павла. Без віри, говорить він, догодити Богові неможливо. Звідси виклад. Відповідно, неможливо стає і ціль нашого буття – спасіння і вічне життя. І це не тому, що Бог ображається на невіруючих. Просто ті стосунки, яких Бог хоче будувати з нами, це стосунки досконалої любові. А любов можлива лише там, де є вільні особистості, які поважають один одного і, зрозуміло, вірять один одному. Саме віра, за висловом святих отців, є очима совісті, і саме вона дає можливість розуміння. Проте самої тільки віри ще недостатньо. Ісуса Христа розіп'яли цілком релігійні люди. А найгостріші слова з вуст Спасителя пролунали на адресу саме найреспектабельніших віруючих – фарисеїв, які і справді шанували Бога і прагнули дотримуватися буквально всіх розпоряджень старозавітного закону. Релігійна віра, виявляється, деколи може стати і хибною, або навіть фальшивою. Рівні віри бувають різними. І біси вірують і тремтять, вони знають, що Бог є. Так пише апостол Яків про розумову віру. Зараз більшість українців вважає себе віруючими людьми. Згідно із даними соціологічних досліджень, близько половини населення країни вважають себе православними. Але давайте подумаємо, скільки ж тоді храмів потрібно було б для того, щоб вмістити таку кількість віруючих. Насправді ж у церковних богослужіннях хоча б кілька разів на рік бере участь не більше п'яти відсотків населення. Тоді в чому ж виявляється віра інших? У масовому пияцтві, пік якого припадає на дні найбільших церковних свят? В абортах, за кількістю яких ми ледь не лідируємо у світі? Мало виявляється називатися віруючими. Ними треба бути. Для розвитку справжнього релігійного почуття є певні духовно-моральні умови. Перш за все, це чистота розуму, душі і серця людини. На неї вказав у Нагорній проповіді Господь наш Ісус Христос: «Блаженні чисті серцем, тому що вони побачать Бога». В злу душу, в нечистий розум, в серце, оскверненне гріхом, не може ввійти божественна премудрість. Світло ніколи не змішається з пітьмою, а чистота із гряззю.
Незатьмарене моральне почуття, тобто спроможність відрізняти добро від зла і підкоряти своє життя правді, ось необхідні умови богопізнання. Подібне розпізнається подібним, говорили древні. Якщо ми живемо в брехні і скверні, то не побачимо Бога, не відчуємо Його своїм серцем, не доторкнемося до Нього своїм розумом. Необхідно молитися Господу, щоби гріх не пошкодив властиве нашій природі релігійне почуття і щоби готовність вірувати завжди перебувала в нас. Шановні телеглядачі, якщо вас зацікавив наш проект та виникли запитання, просимо вас задавати їх на інтернет-сторінці нашого телепроекту або надіслати листа за адресою, яку ви бачите на екрані. А сьогодні ми з вами прощаємося до наступної зустрічі. До побачення.